Щоб вони подохли всі, росіяни ці. Що їм не хватає? Що їм не хватає? Чого вони на Україну полізли на нас? Якщо ніхто навіть не стрельнув в їхню сторону, а вони пішли. І тепер людей гроблять. Скільки? Чотири чоловіка вони ж погибли, говорять. По телевізору сказали. І шістнадцять поранено. Ну да. Їм одинаково. А я тут вийшов, взрыв один десь там, другий там, третій. Вийшов, покурив. Сів тут, коли чую, гуде, летить. Чуть його, коли пішов десь в друге направлення. Я покурив, пішов, ліг, коли воно тут шмалило. А я тільки лежав, таке схватився, вискочив, вискочив сюди, а тут людей забито кругом, всі дивляться на свої машини, на те. Ужас, плачуть. Ну, а що зробиш? Що, ну що зробиш? Чим поможеш? Нічим.